Христос Воскрес! Зараз переживаємо час Воскресіння. І що для нас означає це Воскресіння? А означає вона свободу. Тому що через смерть Ісуса Христа ми отримали зброю, якою можемо подолати нашого ворога, невидимого диявола. Диявола, який нищить нашу душу. Диявола, який через гріх людину на того, хто нищить життя. Через Воскресіння Ісуса Христа ми отримали свободу. Свободу від диявола. Але чому ж ми далі страждаємо? Чому далі ми не можемо бути вільними? Відповідь на це дає наш покійний блаженніший Любомир Гузар. Господь створив нас вільними. Ніхто так не шанує нашої свободи, як Бог, але ми не маємо відваги бути вільними, бо бути вільними означає бути відповідальними.